Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти про літню окуліровку плодових дерев. Я розповім про окуліровку персика. Зараз я покажу на нектарин Донат. Я його вирішив перепривити через те, що він гніє, він не може довисити до повного дозрівання, його з'їдають шершні, він згниває, і тому я вирішив його перепривити. Зараз я покажу, як можна таке дерево привити окуліровкою. Бачимо, у нас досить гарні ось три гілки. І на них я зараз буду бруньками прививати інший інжирний персик УФО 4. Для окуліровки треба вибирати пагін однорічного приросту, досить потужний, розвинутий, товщина якого 5-6 і більше міліметрів. І щоб на ньому було вже гарно розвинуті бруньки. Такий пагін треба вибирати середню частину. Ось ми відрізали пагін. Оця верхня частина тонка, вона нам не потрібна. Беремо лише середню частину. Нижня частина також забираємо. І з цього пагона ми повинні прибирати листочки отаким чином, щоб залишалися черешки довжиною до сантиметра 8-10 мм. Ось так виглядає готовий для окуліровки черенок. Із нього можна брати бруньки для окуліровки. Для окуліровки нам знадобиться підготовлений раніше черенок, отака плівка для замотування. Я цю плівку нарізаю із пакетів для заморозки. Ну і окуліровочний нож. На гілці, на яку ми будемо робити окуліровку, робимо тонкий заріз. Заріз повинен бути такої ширини, як і черенок, з якого ми беремо бруньку. Отак робимо заріз і беремо з черенка бруньку. Отак, взяли оцей щиток з брунькою. Отак.
І заводимо оцей зріз, що ми зробили. Ну, тут можна зрізати, зрізаємо, отак його зрізаємо і ось сюди отаким чином заводимо, щоб отут верх співпав. Беремо нашу обмотку і, починаючи з-під низу, з-під бруньки, добре його обмотуємо. Робимо добру натяжку. Обмотуємо знизу, а далі заводимо отак ось зверху і заводимо от максимально отак під бруньку, отак, щоб брунька була зверху. І домотуємо до верху. От таким чином. І зверху я його прикріпляю ізоляційною стрічкою, щоб краще держалося. Можна робити просто длинші кінці, щоб тут зав'язати, чи якоюсь мотузкою. Ну, я роблю ізоляційною стрічкою. Ось таким чином виглядає виконана окуліровка. Тепер в такому замотаному вигляді я її держу десь 3 тижні. Через 3 тижні я зніму цю обмотку і буде видно, чи прижилася ця окуліровка. Чи прижилася окуліровка, можна подивитися буде і раніше. Якщо ці черешки листків пожовтіють, відпадуть, значить вона прижилася. А якщо вони будуть або пов'януть, або будуть такими, як і зараз, то, скоріш за все, ця окуліровка не прижилася. Ось з моменту виконання окуліровки пройшло 3 тижні. Зняв я обмотки і бачимо, що щиток приріс досить добре. І тут він приріс. Зараз зніму ще декілька обмоток. Бачимо, що щиток не рухається, він приріс.
І будемо на весну чекати із цих бруньок нові пагани нового привитого сорту. Ось на цьому щитку взагалі добре видно, як він вже прижився. Бачимо, бруньки в гарному стані. Тобто окуліровка прижилася. Зараз уже квітень. Ось минулого року оце виконана прививка брунькою, окуліровка. Ось бачимо, вона відмінно прижилася. Ось одна, ось друга, ось третя. На іншому бачимо ось також. І ця жива. На третьому також ось бачимо щиток також жива. І ось також жива. Тобто з восьми окуліровок всі вісім прижилися. І навіть, ось бачимо, навіть будуть квіти. Це у нас персик. На донат інжирний нектарин я привив УФО-4 інжирний персик. Отакий результат. Тобто бачимо, так як я показав у цьому відео, відмінно працює такий метод. Можете прививати і буде гарний результат. Дякую вам за увагу. Щедрих вам врожаїв!